Вправа тисяча шістсот дев'яносто п'ять. Чотири поля мають площу по сто гектарів кожне. На першому полі зібрали три тисячі шістсот десять центнер пшениці, на другому три тисячі сімсот вісімдесят центнер, на третьому три тисячі п'ятсот сорок п'ять центнер і на четвертому три тисячі п'ятсот шістдесят п'ять центнер. Визнач урожайність пшениці на кожному полі та знайди середню врожайність. Ну що ж, давайте будемо міркувати. Спочатку знайдемо, а яка врожайність на кожному полі. Для того необхідно той урожай, що зібрали, поділити на площу у гектарах, а кожне поле у нас має площу по сто гектар. То перша дія записуємо. На першому полі зібрали три тисячі шістсот десять центнер. Треба поділити на сто гектар. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому ліворуч на два розряди, то це буде тридцять шість цілих одна десята. Записуємо в дужках чого? Центнер на гектар. Це у нас буде урожайність на першому полі. Гаразд. Ну, аналогічно знаходимо урожайність на другому полі. Пишемо друга дія. Отже, на другому треба три тисячі сімсот вісімдесят поділити площа знов-таки сто гектар. І це дорівнює, переносимо кому ліворуч на два розряди, то це буде тридцять сім цілих вісім десятих. У дужках записуємо чого? Центнерів на гектар. Це буде урожайність на другому полі. Є. Аналогічно на третьому знаходимо, пишемо третя дія. Тобто три тисячі п'ятсот сорок п'ять. Це зібрали на третьому полі. Треба поділити на його площу на сто гектар. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому ліворуч на два розряди, то це буде тридцять п'ять цілих сорок п'ять сотих. Що ділиться? Записуємо в дужках чого? Центнер на гектар. Це буде урожайність На третьому полі. Є? Ну що ж, і тоді знаходимо на четвертому, записуємо четверта дія. три тисячі п'ятсот шістдесят п'ять, що ділиться на сто, це дорівнює. Переносимо кому ліворуч на два розряди, то це буде тридцять п'ять цілих шістдесят п'ять сотих. Записуємо в дужках чого? Центнер на гектар. Це у нас буде урожайність на четвертому полі. Є? Ну що ж, а як знайти середню урожайність? Тут існують два способи. Перший спосіб – ми знаходимо загальний, загальний урожай, що зібрали з усіх чотирьох полів, і ділимо на загальну площу. Він справедливий завжди. Ну і в цьому випадку, можливо, дещо простіше, це знайти середнє арифметичне урожайності на кожному полі, тому що площа всіх полів однакова, і це також вийде вірно. Скористаємося все-таки першим методом, бо він справедливий завжди. Ну що ж, отже, щоб знайти середню урожайність, будемо знаходити спочатку загальну масу, скільки зібрали у нас пшениці з усіх полів. Ну що ж, записуємо тоді. Отже, пишемо п'ята дія, то записуємо три тисячі шістсот десять, додати на другому полі три тисячі сімсот вісімдесят, додати на третьому три тисячі п'ятсот сорок п'ять, додати, ну і на четвертому три тисячі п'ятсот шістдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут буде доволі громістко обчислювати, тому давайте, ну, усно можна легко помилитися, давайте будемо в стовпчик додавати всі чотири. Отже, записуємо тоді три тисячі шістсот десять. Так, напевно, десь тут. три тисячі шістсот десять. Додати три тисячі сімсот вісімдесят. Додати три тисячі п'ятсот сорок п'ять.
Додати три тисячі п'ятсот шістдесят п'ять. Додаємо. Так, нуль плюс нуль плюс п'ять плюс п'ять це буде нуль. десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс чотири – десять, вісім плюс один і плюс один, що запам'ятали, це буде десять, десять плюс десять – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. Далі п'ять плюс п'ять – це десять, шість плюс сім – це тринадцять, плюс два – це п'ятнадцять, плюс десять – це двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. Далі три на чотири, три помножити на чотири – це дванадцять, плюс тоді два, дванадцять плюс два – це чотирнадцять. Так, записуємо тоді, що сума у нас дорівнює чотирнадцять тисяч п'ятсот. Записуємо у дужках чого у нас центнер пшениці зібрали з усіх полів. Ну що ж, я звільнив місце, міркуємо далі. Тепер нам треба дізнатись загальну площу чотирьох полів. Ну що ж, всі вони по сто гектарів, то записуємо шоста дія. Отже, тоді сто, що множиться на чотири, і це тоді буде дорівнювати чотириста. Тобто чотири поля по сто гектарів, це чотириста. У дужках записуємо чого? Гектарів. Це у нас буде загальна площа всіх полів. Є. Ну що ж, ну а зараз, коли ми знаємо загальну площу всіх полів, нам треба знайти середню врожайність. Для того необхідно всю загальну, весь загальний урожай, що зібрали, поділити на площу. Записуємо тоді сьома дія. Отже, пишемо чотирнадцять тисяч п'ятсот, що ділиться на чотириста. І це дорівнює. І ділений дільник ми можемо перенести кому ліворуч на два розряди, від цього частка не зміниться, або забрати по два нулі. Тобто ця частка буде дорівнювати сто сорок п'ять що ділиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас вже доволі мало місця. І спробуємо поділити усно. Поділити на чотири – це поділити два рази на два. Записуємо, це буде сто сорок п'ять, що ділиться на два, і ділиться на два, і це дорівнює. сто сорок п'ять вже досить важко поділити на два. Дивіться, сто сорок, що ділиться на два, це буде сімдесят. Але п'ять, що ділиться на два, це буде дві цілих п'ять десятих. То тоді це буде сімдесят дві цілі п'ять десятих. Записуємо. Тобто сімдесят дві цілі п'ять десятих нам треба поділити на два. І це дорівнює. Ну що ж, тут також доволі складно ділити на два. Дивіться, хоча може і просто сімдесят два ділимо на два, це буде тридцять шість. Так? тридцять шість цілих, а п'ять десятих це п'ятдесят сотих. А п'ятдесят сотих, що ділиться на два, це буде двадцять п'ять сотих. То ми пишемо тридцять шість цілих двадцять п'ять сотих. У дужках записуємо чого? Ми центнери поділили на гектари, то записуємо центнер на гектар. Ну і пишемо, що це у нас середня урожайність. Середня урожайність. Мається на увазі з усіх чотирьох полів. Все ми знайшли тоді, чому дорівнює частка. Записуємо відповідь. Так, отже, визнач урожайність пшениці на кожному полі та знайди середню урожайність. Ну що ж, на першому пишемо урожайність, давайте запишемо так. На першому тридцять шість цілих одна десята центнера на гектар. На другому тридцять сім цілих вісім десятих центнера на гектар. На третьому пишемо тридцять п'ять цілих сорок п'ять сотих центнера на гектар. На четвертому пишемо тридцять п'ять цілих шістдесят п'ять сотих центнера на гектар. Ну і середня врожайність у нас вийшла тридцять шість цілих двадцять п'ять сотих. Записуємо середню врожайність тридцять шість цілих двадцять п'ять сотих центнера на гектар. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на визначення середнього значення, в даному випадку врожайності. На цьому вправу завершено.